Всім привіт! Сьогодні в студії Бомбарбія ТВ я, Олена Водолазька, керівник туристичної агенції Travel Київ. І сьогодні я поділюсь з вами новою находкою, таким надбанням цікавим, готелем Lago Hotel. Я була в інформаційному турі і м, побачила для наших туристів готель, який відповідає базовим запитам молоді. Це е, готель розташований в регіоні Сіде, в чотирьох кілометрах від центру Манавгата і, і, і Сіде, тобто він десь посередині розташований. Е, і до аеропорту близько шістдесяти трьох кілометрів, тобто, в принципі, з дітьми також можна. Е, реновація була в дві тисячі двадцять третьому році, а наші туристи дуже сильно полюбляють готелі, які свіжі, нові, які впорядковані, з такими новими територіями, з якимись інстаграмними локаціями. Тому готель може підійти і навіть не може, а підходить більше для молоді, для дівчат молодих, тому що гарна картинка і все, що ви тут побачите, відповідає саме таким запитам. І новий уні-, універсальний готель можна розглядати як для відпочинку з дітьми, для молоді, для середнього віку, але все, все, все-таки я б заакцентувала увагу саме на молоді, тому що територія готелю ще не така зелена, тому з дітьми буде, мабуть, не дуже комфортно, але це все на те, як дивляться батьки на, на цей факт. Отже, враховуючи факт реновації, картинку, взагалі сюди їдуть переважно молодь. І коли йдеш ем, територію готелю, зверніть увагу на кількість басейнів. Тобто таке враження, що тут взагалі одні басейни, і це реально так. Давайте покажемо. Готель такий після півповної реновації, і, звичайно, це все відчувається в, в деталях, в тому, як виглядає лобі, який взагалі запах, що все новеньке, чистеньке, все таке впорядковане. Туристів ще було не дуже багато, але готель наполовину заповнений. Тому готель реально дійсно вартий вашої уваги. Про басейни. От зараз дивитесь, бачимо, це такий е, футуристичний стиль, Багато категорій номерів, є сімейні. От зараз подивимося, який краєвид тут. Балкончики, вони такі невеликі, але достатньо приємні. Враховуючи те, що дизайн санвузлів майже однаковий, то, в принципі, номери всі чисті, після реновації це дуже сильно видно. От, зверніть увагу, подивіться, які. Це достатньо світло, комфортно, е, нічого такого зайвого немає, але тут буде комфортно і молоді, і дітям, і всім. Також є номери з сімейні з басейном, і звертаю увагу на те, що готель заявляє про те, що відповідальність за е, дітей, коли вони посіляють сюди в такі номери, лежить на батьках. А, звичайно, там з малими дітьми ви не зможете тут, тут, тут селитися, але якщо діти підлітки або середній шкільний вік, то також додаткове спальне місце є, ви можете на це розраховувати. В готелі є і м, кондитерська, причому в них це на такому професійному рівні. Далі в нас буде обід в цьому готелі, я все зняла, зараз ми подивитесь, чому саме я кажу, тому що є такі ексклюзивні якісь е, е, десерти. І от про басейни. Да? Чому складається враження, що тут в готелі одні басейни? Ну, тому що це реально так. Головний відкритий басейн, найбільший дві тисячі е, об'ємом. Далі relax-басейн, він з підігрівом, relax-басейн для е, дорослих людей, спокійний. Інфініті басейн є. А, басейн Мальдіви, от зараз зверніть увагу, це теж зона шістнадцять плюс для е, зонований готель, для того, щоб туристи з дітьми відпочивали в окремій зоні. Е, недалеко тут є також снек-бар, пляж шикарний, просто вообще чудовий. Подивіться, який пісочок, так як це регіон Сіде. Тут буде такий більш пологий захід в море, комфортний. Захід буде трохи там мілка галька, але море просто прекрасне і пляжна полоса широка, тому місця буде вистачати всім. І враховуючи, що готель новий, все обладнання нове, ренововане після реновації, це дуже сильно відчувається. Навіть от подивіться, які оці загальні зони, комфортні ці диванчики. Комфортний, комфортний, якісний готель. Алкоголь місцевий, гарної якості, також є імпортний гарної якості, готель, готель активний, тому тут проводяться дуже багато анімацій, якихось там спортивних заходів, але більше така анімація. Готель універсальний, тому ми бачимо, що тут є аквапарк і такий дуже бомбезний дитячий клуб.
Звичайно, що, ну, враховуючи, що на вулиці там буде спека-спека, да, а дерев не дуже мало, не дуже багато, то ваші діти спокійно можуть гуляти, відпочивати в такому міні-клубі. Все чисто, комфортно. До речі, туди не можна було просто заходити в, у взутті, тільки бахіли, тому з безпекою, з санітарними нормами тут все в порядку, все буде добре. Аквапарк. Є доросла частина, є дитяча частина, і гірки є дитячі і дорослі. Тому а, готель як для активного відпочинку, то е, дуже навіть приємний і комфортний, і можна його розглядати для вашого відпочинку. Єдине, на що б я звертала увагу, і я, мабуть, ви теж вже звернули, що пальми є, але вони ще не дуже такі виросли. І про що це говорить? Про те, що коли буде спекотно всередині сезону, липень, серпень, тут буде, буде дуже жарко. Ігрова кімната, спа є. І а, зараз подивимося ще ресторан, на що звернути увагу ще, наприклад, от є окремий дитячий ресторан. Подивіться, яка краса. Тобто, окрім того, що тут є окреме дитяче меню, тут є окрема зона, куди можуть діти ходити в окремо свій власний дитячий ресторан. Харчування тут буде базове, звичайно, і плюс додаткові там фрукти, якісь каші, якісь йогурти, і баночні там стоїть харчування, бачите, да? І не так, як в багатьох турецьких недорогих готелях якісь там бургери або ця картопля фрі. Також для малих дітей, зверніть увагу, стоїть мікроволновка і ще там обладнання, кому, якщо вам потрібно. По готелю, власні враження, ми тут обідали. Не дуже голосно, хоча ресторан взагалі розрахований на тисячу сто людей, головний ресторан. Харчування ультра все включено, все достатньо смачно, різноманітно і дуже багато цих страв, є з чого, є з чого вибрати. І, і ну, в готелі комфортно, в ресторані комфортно, це не викликає, знаєте, от буває таке враження, коли ти заходиш, от, наприклад, ну, це ж правда, власний досвід, заходиш в Лонг-Біч, і там просто стоїть такий гвалт, такий галас, що там неможливо знаходитися в самому ресторані. Тут такого відчуття немає, може за рахунок того, що тут великі такі площі, і, ну, комфортно. В дуже багатьох готелях зараз оця станція, де бургери, для підлітків дуже багато. Ну, цікаво, да, такі, така опція.
Десерти. Зверніть увагу на десерти. Вони такі, ну, ексклюзивні, я б сказала. Тобто це тут не тільки буде якихось там турецька кухня або оці турецькі солодощі, ні. Тут була, тут була і полуниця повноцінна, і е, ананас смачний, солодкий, і сир, і подивіться, яка подача. Тобто готель, ну, вартий своїх грошей, зараз по цінам ми подивимося. І ось це, як вішенька на торті, це десерти, які вони виробляють, і ви можете поїсти це в основному ресторані, не виходячи навіть до, до кондитерки. Тобто рівень харчування достатньо високий. Алкоголь, вже сказала, є місцевий і імпортний також є. А вони роблять там якісь ще ексклюзивні коктейлі, теж, якщо, наприклад, є у вас така потреба, ви можете це спробувати. Значить, тут у нас по а-ля картам. Тут в готелі є шість а-ля картів, дитячий ресторан вже побачили, да, там основний ресторан, снек-ресторан на території ми бачили, кондитерську також ми бачили, і на території готелю ще є шість барів і е, два снек-бари, кафе, так би мовити. Так би мовити. Є сервіс морозиво, також є дієтичне харчування, веганське, безлактозне, безглютенове під запит. Якщо у вас є така потреба, ви спортсмени або у вас там в дітей якісь потреби особливі, то, звичайно, ви можете під запит, і вам зроблять це. Також є нічний буфет, і це актуально. В цьому році ми вже випробували цю опцію, тут також вона є. Алкоголь місцевий гарної якості, да, вже сказала. А-ля карти по резервації е- із дрес-кодом. Отже, для кого готель? Звичайно, кожні туристи, коли обирають собі готель, коли літять там з дітьми і без дітей, вони розуміють, куди вони літять. Я вам показала базову територію, вообще все, що там відбувається, ви бачите і можете собі визначитися, чи готові ви з дітьми летіти на територію, де немає такої тіні, як, як вам потрібно, да? Де в спеку буде спекотно, бо, ну, одні парасольки, ну, ви маєте звертати на це увагу. А в той же час для молоді, для туристів, які не чутливі до цих, до цих нюансів, то готель дуже навіть е, заслуговує на вашу увагу, і е, ми, ми можемо їх прораху-, його прорахувати з вильотом з будь-якого міста Європи. Якщо казати, що ми вилітаємо з України, то найближчі і найлегші аеропорти – це Кишиньов та Сучава, захопимо Бухарест.
І е, ще хочу звернути увагу, що початок сезону е, в кінці травня, от зараз у нас е, шістнадцяте число, і до кінця травня дуже гарні ціни. Погода в Туреччині вже прекрасна, да, сонце вже під тридцять, може бути навіть більше місцями, вода вже є двадцять два двадцять три градуси, і ви спокійно можете скористатися моментом і забронювати гарні готелі по кращим цінам, по більш приємнішим, ніж по цінам, які будуть в сезон. А в сезон е- дуже багато очікується туристів в Туреччині цього року, і по деяким готелям це вже було дуже відчутно по кількості туристів, які там вже зараз відпочивають. І, звичайно, ціна, вартість отаких готелей буде максимальна. По цінам, значить, з Кишиньова. Беремо найближчі до України виліти, найпростіше з Кишиньова. Тур для сім'ї один плюс один, тобто мама плюс дитина десять років, там йде градація до дванадцять дев'яносто дев'ять може бути. Наприклад, на найближчий виліт, на найближчий виліт двадцятого нуль п'ятого сім ночей буде коштувати шістдесят дві з половиною тисячі за пакет. Тобто по тридцять одну двісті п'ятдесят за одну людину. Що сюди входить в цю вартість? Це авіаперельот Кишинів, Анталія, Кишинів, трансфер по курорту, проживання на ультра все включено, плюс, плюс страхування. Базовий пакет, додатково оплачується трансфер з Києва або з будь-якого міста України до, до Кишиньова. Сучава, з Сучави можемо сюди летіти з червня. А от з Бухареста можемо летіти на вже, і вартість, вартість приємніша, ніж з Кишиньова. Наприклад, на найближчий виліт на дев'ятнадцяте нуль п'яте вартість на пакет з один плюс один десять років буде коштувати п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Це взагалі прекрасна ціна, як для такого готелю, і е, можна користатися. Про те, як дістатися до Бухареста і чи варто розглядати цей варіант, ми вже зняли відео, буде на каналі, подивіться, і кожен робить висновки сам і вирішує, звідки йому ближче, дешевше, комфортніше їхати з дітьми в такому числі. А, в червні я хочу, щоб ви просто зрозуміли різницю вартості, да? Чому варто звертати увагу на ціни і на тури, які на вильоти зараз, на в найближчий період, коли вже погода нормальна, а ціни ще прекрасні. В червні місяці з Кишиньова для такого ж складу туристів один плюс один, там десять років, вартість на шість повних ночей, тобто сім днів, буде від дев'яноста тисяч гривень за пакет. Тобто різниця майже в тридцять тисяч гривень. Сучави буде коштувати сто дві тисячі гривень за пакет.
Різниця з п'ятдесят дві вже майже в два рази. Да? Із Бухареста сім ночей буде коштувати дев'яносто сім тисяч гривень. А, вже пониження вартості буде не раніше, ніж там вересень місяць, друга половина вересня. Тому, якщо у вас є можливість по часу, по датам, по грошам, звертайте увагу на такі пропозиції, на оці сезонні коливання і відпочивайте в кращих готелях за мінімальною вартістю. Готель Лаго дійсно вартий вашої уваги і того, щоб наші туристи, і дівчата, і молодь, і також туристи з дітьми відпочивали в гарних готелях. Під відео пишіть свої коментарі, любите чи ви бі-, свіжі готелі, чи, можливо, ви взагалі любите тільки готелі, які знаходяться в якихось там в парковій зоні, коли в спеку дуже жарко і так комфортно. У туристів дуже різні смаки. І саме тому готель Лаго також користується популярністю і в них вже достатньо велика загрузка. А, ще нагадую про те, що після рекламного туру, який я відвідала там два тижні, три тижні тому, назнімала дуже багато матеріалу, і під відео буде посилання на мій канал і деякі відео, які не війдуть сюди в студійні, в студійні м, зйомки, то там будуть опубліковані. Вже декілька опубліковані, тому по Туреччині, готелі, переходьте, дивіться, бронюйте. Всім гарного дня!
Bam, Barbie, bam, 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 Barbie, ya, ya, bam, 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 bam.